Христос посеред нас. На календарі понеділок, 23 липня. Розпочалася восьма седмиця після П'ятидесятниці. Дорогі брати та сестри, у нинішній день на літургії Іоанна Златоустого під час читання апостола ми почуємо слова апостола Павла до Коринфян. Бо коли я благовіствую, то нема чим мені хвалитися, бо це необхідний обов'язок мій, і горе мені, якщо не благовіствую. Тож коли це роблю добровільно, я маю нагороду, коли ж примусово, то виконую доручену службу.
Сьогодні Православна Церква святкує покладення чесної ризи Господа нашого Ісуса Христа у Москві у 1625 році, вшановує Коневську ікону Божої Матері. І особливо з великими почестями ми нині почитаємо засновника Києво-Печерської лаври преподобного Антонія Печерського. Сьогодні про цього святого ми можемо сказати, він мав таку благодать від Бога, що обличчя його світилося як сонце. Поклавши початок монастирю і всьому чернецтву на Київській Русі, преподобний Антоній народився близько 983 року у Любичах на Чернігівщині. Ще досить молодим майбутній чернець пішов на Афон, але, склавши монаші обіти і отримавши від свого ігумена благословення, повернувся на батьківщину з посланням, що від нього візьмуть свій початок численні монахи. У Києві Антоній знову стає жити як істинний чернець. Їв небагато і мало пив, завжди молився, а також зцілював хворих. Дуже швидко біля преподобного почали громадитися учні, які прагнули своє життя присвятити Богу. Коли кількість монахів збільшилася до 20, Антоній призначив їм ігумена, а сам усамітнився у печеру. Сьогодні вона називається Ближньою. У 1073 році разом із Феодосієм та братією монастиря старець закладає Успенську церкву на місці, вказаному чудесним чином, що була побудована вже після його смерті. Відійшов до Господа великий подвижник Антоній у віці 90 років, 10 грудня 1073 року, і шановані мощі преподобного було покладено у його же печері.
Сьогодні ми із радістю вітаємо із Днем Ангела таких іменинників: Антонія, Нестора, Георгія та Петра. Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на слова святителя Іоанна Кронштадтського, який говорив: бувають у житті християнина часи скорботи і хвороб. І тоді здається, що Господь зовсім покинув тебе, а в душі не відчувається присутності Божої. Пам'ятай, це час віри, надії, любові і терпіння християнина. Незабаром Господь знову порадує його. Нехай Христос укріпляє вас на усіх життєвих перехрестях.